Привіт, друзі! І ми продовжимо з Субариком, котрий приїхав до нас на прошлому тижні і вже зроблений. Зовні, я маю на увазі, по кузову, а зараз ми будемо робити в ньому безпеку. Ну як робити? Ми вже все зняли, залишилось тільки відвести на реставрацію. Просто хочу показати, як зараз виглядає цей автомобіль. Не показував, як ми його розбираємо, тому що я показував свій Субарик, там все аналогічно. Думаю, вам не було б дуже цікаво. Виглядає він зараз ось так. Ну, це нормальне для нього становище. Зняті ремені передні. Поїдуть на відновлення. Знятий потолочок, тому що потрібно відновити буде штори. Вони тут, до речі, були порізані, але я думаю, їх відновлять, все буде нормально. А це Субарик наш, робочий, можна сказати. У нас цей автомобіль вже два роки, а до цього був дорестайлінговий. Не, не такий дорестайлінговий, не п'ятнадцятий рік, шістнадцятий, а ще старіший кузов. Дуже були задоволені і зараз використовуємо цей. Ось торпеда. Вона завтра відправляється на перешивочку. Ось вона і стрільнута подушечка. Зараз. І завтра ой, будемо вести її. І завтра потрібно буде замінити ще лобове скло. Я не бачу, я не знаю, чи ви бачите, але я думаю, видно, що він тріснутий. І в такому стані потрібно буде їхати через весь Київ. Буде прикольно, до речі. Я так їздив, в принципі, нічого страшного. Звертають увагу, але яка різниця? Головне, що машина на обліку і ніхто до тебе не буде приставати особо. Дивіться, їздив якийсь, мабуть, молодняк, то що написано Американський університет, бачиш, якісь обозначення. Це може стільки він бабок збив, ну, непонятно. Субарік дуже офігенний, він в по ходовочці дуже чотенький. Ну нічого, ми його зробимо, виставимо дуже дорого і продамо дуже дорого. Тому що він не фарбований, прикинь. Буде тільки фарбовано кусочок крила, зараз покажу. Ось, бачиш, маленька штучка. Оце єдине, що буде фарбовано ось так от, може ось так от. І капотик прийдеться пофарбувати трішки, бо, бачиш, ось це потерли. І бамперок. І все. Завтра ще потрібно буде заглушечку купити бампера, тому що її немає в комплекті. Мене бісить, коли не йде заглушка бампера в комплекті. Дивіться, хоп, і нема вже торпедки, тому що ми її відвезли. І зараз знаходжусь в Білій Церкві і приїхав за запчастинами. А це вже нові запчастини на другий автомобіль, котрий приїде через десь е, дві недільки. І будемо його також ремонтувати. Одразу скажу, це також народний автомобіль. Я про нього також буду робити відео і не одне, тому що, ну як про Subaru, тому що це дуже популярний автомобіль. Це Nissan Rogue. Рестайлінговий буде Rogue дві тисячі дев'ятнадцятого року. І саме головне, він буде в класній комплектації, що мене радує. І поки на моєчки, вирішив показати, як виглядає мій Subaru, тому що я його намив. Ну, просто люди дивляться, і я стараюсь показувати завжди чистий автомобіль. Е, мені він дуже сильно подобається, як він зроблений, як він їде, ну, все, що потрібно було зроблено, ну, окрім сідушки. Поки проблема з цим, немає ні в кого такого матеріалу. Дивись, як він горить. Я навіть колесики натер.
Ну, блін, машина дуже, звісно, красиво получилася. А скоро ще мені прийде Nissan Rogue, то з цієї машини зробимо лялечку, як і з цієї. Але ця зроблена чисто повністю в стокі. А там я хочу дещо доробити, тому що він повинен бути дуже гарним. І відволічемося на те, щоб відправити ось цей номер моєму підписнику, тому що він єдиний, хто захотів його отримати. Ніхто з вас більше не захотів. Він їде йому. Це у нас Jeep Renegade сімнадцятого року, офігенній комплектації. Приїхав він до нас вчора, а зараз я вам про нього трішки розповім перед тим, як він заїде на ремонт. Хочу зняти про нього відос. Це автомобіль клієнта. Він не буде продаватися з невеликими пошкодженнями відносно, тому що тут буде замінено тільки дві двері, да і все. Ну і порог, скоріше всього. Так, до цього перейдемо пізніше. Що можу сказати? Тут дуже кайфова комплектація. Він з, наприклад, слідкування за полосами є в нього там, що ще, наприклад, ну, кожа рожа, всі діла. Всі возможні настроєчки. Ну, я, я, я не знаю, якщо чесно, яка в них різниця в цих е, джипах, але кажуть, що це класна комплектація, тому що стоїть біц колоночки. По подушкам стрільнули тільки штора і сідушечка. І тут дуже прикольно, що цілий потолок. Вообще ні одного е, порваного місця, тільки невеликі заломи. Але це взагалі нічого страшного зробиться і буде виглядати як, ну, майже нічого іначе й не було. І дуже мені подобаються ось ці верхні люки. Вони знімаються, і ти просто їдеш, наче на, ну, міні-кабріолеті. Е, ну, позаду, що можу сказати, місця тут не дуже багато, але це все-таки джип. Що у нас там? О, прикольно, бустер. Тоже біц. І речі. Може, комусь потрібні речі? Можу віддати. В них ще масочний режим є. Ви представляєте? Ну, краще масочний режим, чим війна, якщо чесно. Бусинки якісь. Ладно, перейдемо до удару. Тут буде під заміну, логічно, що дві двері. Класно, що ось це залишилося ціленьке, навіть не поцарапане. Просто переклеїться на нову дверку. Офігенно, що це ціле. Нічого з ним не відбувалося. І єдиний мінус – це порог. Ну і порог тут потрібно буде, скоріше всього, заміняти, тому що хто його буде робити? Його, звісно, можна зробити, але проще купити просто в зборі порог, переварити його, да і все. Він буде виглядати набагато красивіше, ну не буде багато шпакла, чисто на швах і все. Ну, мені такі удари, якщо чесно, подобаються.
Ну, задній не варік відчинити, бо мені впадло. Класно, що він по морді повністю цілий, не потрібно буде збирати тут нічого. Тому що збирати весь всі ці пластики, це такий геморой. Обичний два і чотири, газик поставив і ганяєш горя не знаєш. Машина така, утилітарна, як кажуть. Тому що для американця джип це як для нас якась Ніва чи щось тому подібне. Вони ці автомобілі дуже полюбляють і вони їх не дуже сильно бережуть, якщо чесно. Тому що вони їх використовують. У них потребительське отношення. Не знаю, як це на українській. Не, не можу згадати. У нього пробіг немаленький, і за цього він був куплений, ну, за адекватні гроші. Якщо чесно, я не пам'ятаю скільки. Якщо не забуду, я вам напишу внизу. Зустрінемось, коли він буде вже заїжджати на стапель, тому що зараз будемо збирати запчастини. Ми на нього ще нічого не купляли, а й в принципі тут нічого і не потрібно. Чисто дві двері і кусок порога, нижню частину. По ремонту, я думаю, тут реально на два дні, тому що ну, немає що робити. Переварити порог – це реально один день. Ну і замінити дві двері, просто перекинути. Е, коли будемо займатися, включення буде далі. Так що до зустрічі після того, як ми зберемо запчастини і загонимо його на стапель. У нас Ренегат вже заїхав на стапель, і зараз будуть зніматися дверки для того, щоб відрізати порог, тому що вже купили, ну не знаю, це не четверть, це просто порожня частина. Розібрали для того, щоб все це викинути і переставити в нову дверку. Дверки також вже куплені. І, ну, цю також будемо. Вона аж вистрілює. По удару тут, звісно, так не слабенько бахнуло. І будемо його культурненько вирізати, чисто фільонку, без, без тої частини, яка...
Заводы стоят, одни блогеры в стране.
<laughs> Без силової частини будемо різати цей порог, чисто фільоночку. Ось дві двері, різнокольорові, все як потрібно, буде пісня. І... Ой, а де четверть? А ось ось червона четверть. Все буде разноцвітне, все як потрібно. Одріжеться ось так от. Ось так от. Ну і спереді так, як і буде. І чисто фільоночка. Там буде стільки лишнього, що капець. От бачиш, тут складка є і ось тут кінцева. Буде різатися чуть, напевно, вище петлі. Ну, ось тут, як і відрізано. Задня частина також трішки страшненька. Ось там більше всього прийшовся удар саме на угол. Тут складочки такі неприємні. І ось тут остання складка, так що буде різатись ось так от. Чук.
Це, в принципі, прикольний удар, нічого складного, відрізали, приварили новеньке, і тим паче просто фільоночка. Не буде різатися силова частина, щоб не порушувати безпеку. Но комплектація, до речі, багато кого здивує. І дуже хочеться ось ці штуки зняти і попробувати покататися. Ну, але це клієнтський автомобіль, я думаю, ми особо на ньому не поїздимо. Ну, хіба що, може, там на малярочку. Задня ще не розібрана, а передня вже розібрана. І зараз буде розбиратися салон для того, щоб нормально можна було приступити до роботи. Потрібно познімати обов'язково всі сідушки, ці пластики, трубки, для того, щоб вони не мішали, ну і не пошкодити, не дай Бог, їх. І там майстер відрізає фільоночку, ну не відрізає, а відсверлює фільоночку від порогу, для того, щоб потім, ну, приставити, приміряти, щоб розуміти, як її відрізати. Це відео можна буде сказати так, просто показую, які автомобілі будуть у нас в ремонті, тому що зараз ремонтувався не наш автомобіль, а наші просто стоять в черзі. І це відео буде просто наче знайомство з новими автомобілями, які у нас будуть в ремонті. Е, наприклад, ось цей автомобіль, це Toyota Prius, він приїхав вчора, це клієнта автомобіль. Е, просто покажу, який він, тому що є про що розповісти і чому б не показати вам. Удар в передню частину поверху, був удар по колектору, колектор під заміну. Він дешево коштує, але сам факт є. Дивись, пробіг сто п'ять тисяч миль. Такі автомобілі вже майже невигідно заказувати з Америки, але чому замовляємо? Тому що на ринку в Україні немає живих автомобілів. І за цього приходиться замовляти з Америки і чекати досить довго. Чому немає живих? Тому що люди вже покаталися там три роки, чотири-п'ять і просто їх скидають, тому що машина вже своє відслужила. Ну, відслужила те, що повинна була відслужити. Далі потрібно в неї вкладати кошти, і не маленькі кошти. І люди не хочуть це робити. А коли ти замовляєш машину з Америки, навіть у неї пробіг сто п'ять тисяч миль, це для Америки, як для нас, тисяч тридцять-сорок максимум кілометрів. Тому що в них рівні дороги, не убивається ходовочка, все робиться по регламенту, як потрібно. І з-за цього автомобілі там більш-менш приємні. Він в такому кольорі прикольному, якийсь бордовий. Він їхав більше, ніж три місяці. У мене, якщо чесно, через неділю приїжджає ще Nissan Rogue, про який я, може, вам вже розповідав, а може ще ні. Я не знаю. І він їхав на кораблі разом з цією автівкою.
Більше, ніж три місяці. Здається, там три місяці і неділя чи дві. Тут було дуже багато плісняви. Трішки відмили, тому що показувати навіть вам таке не хотілося. Воно було... <laughs> Все, забули про це. Це чисто витерли, тому що тут був слой, наче, знаєте, така пилюка з пилісоса. Е, і залишили ще сліди такі. Але це вже коли буде глибока хімчистка, то вони уйдуть. Салончик, в принципі, прикольний, ну, як звичайний Prius на сто тисяч миль, і руль прикольний, не витертий. Ну, машина мені дуже подобається, до речі, Prius, тому що вона економна, вона дешева, в неї газ можна поставити і гасати, і горя не знати. Це все ж таки Toyota.